Готові зазирнути туди, куди не кожен наважується? Кафедра відвертості – інтелектуальне підкаст-шоу від інституту, що відкриває двері до тем, про які говорять пошепки. Тут ми сміливо і без табу обговорюємо сексологію, психологію та трансформацію освітніх процесів в Україні. Наша місія – це створити простір, де думки та досвід виходять за межі буденності, викликають запитання і змушують глибоко замислитися. Це не просто розмови, це живий діалог між фахівцями, викладачами, студентами та запрошеними експертами. Навіть якщо їхні погляди не завжди вписуються у звичні соціальні рамки. Саме тут народжується істина. Ми не ведемо черговий YouTube канал. Ми створюємо спільноту, що формує справжніх українських інтелектуалів. Якщо ви готові розширювати свідомість і шукати відповіді, які змінюють світ, тоді ви знайшли своє місце. Підписуйтесь на Кафедру відвертості і долучайтесь до розмови, яка змінює все. Ласкаво просимо на Кафедру відвертості.